Миру Божого вам! Люди часто кажуть: я напряму з Богом, я сам молюся і розмовляю з Богом, і мені не потрібна церква, Бог і так мене забере до себе. Але ці дії не приведуть до Царства Небесного. І навіть якщо на похороні людині будуть бажати Царства Небесного, цього не буде, бо між людиною і небесами є духовні сутності, диявол, смерть і пекло. І провести неушкодженими повз них нас може тільки Ісус Христос. Але для цього треба бути Його сім'єю, тобто церквою. Церква – це тіло Христа, а в тілі тече Його кров, яка омиває від гріхів. Слово Боже, тобто Ісус Христос, просить Батька Отця за свою церкву. І з Богом неможливо спілкуватися без Духа Святого. Дух Святий, який жив в Ісусі Христі, підняв Його мертве тіло з могили і воскресив. Так буде і з нашими тілами. Тільки з допомогою Духа Святого ми можемо спасати людей. Грішна людина не зможе потрапити в Царство Боже, бо тоді диявол скаже: якщо грішник може бути на небесах, то чому я не можу? Але Царство Боже святе і ніщо нечисте там бути не може.